Ерік Андреас з Канади у Львові як турист, каже, вже не вперше. Цьогоріч прилетів на зимові свята.
Ми just walk. Ми walk, ми walk. Uh, ми був yesterday at ten, ten point two kilometers.
Ми просто гуляємо. Вчора находили десять кілометрів, а ще ми багато їли.
Uh, day before, багато. Ковбаса, вареники, налисники, ну, немає налисники тут. Um, борщ, uh, шашлик, о, шашлик, twenty-fifth.
Ми святкуємо в Канаді Різдво двадцять п'ятого грудня, а також на Великдень святимо Паски.
Ми все люди багато зроблять там January Christmas. Um, but um, uh, ми маємо Пасху святити там uh, церкві.
Багато традицій, але кожен любить пироги, вареники українські.
Um, lots of things. Everybody loves пироги, вареники.
А Оксана з Києва каже, що спеціально відвідала з донькою Львів ще до початку святкових днів.
Ми любимо так більш, знаєте, відпочинок такий більш тихіший, більш так спокійніший, я б сказала. Тому що багато людей і транспорт більш так загружений. А так ми проїхалися легко. Ми не вперше, ми були влітку і вирішили ще раз з дочкою вдвоєм, ну так, разом.
У Львові вже облаштували різдвяну шопку, а у переддень Різдва встановлять дідуха. Для львів'ян та гостей міста традиційно влаштують коляду вертепів у Шевченківському гаю. Цьогоріч особливий акцент зроблять на традиції, які об'єднують всіх українців, розповідає керівниця міського управління туризму Христина Лебедь.
Ми не можемо говорити про жодні атракції чи святкування, але ми маємо розуміти, що ми не можемо скасувати зустріч Різдва чи зустріч Нового року. Ми розробили колядник, в якому є одинадцять колядок, серед них шість усім відомих і п'ять колядок маловідомих з різноманітних регіонів України. З двадцять шостого числа по сьоме січня у Львові будуть такі символічні ватри, це будуть бочки з вогнищем, навколо яких будуть збиратися люди, вони зможуть безкоштовно отримати цей колядник і колядувати.
У цьому готелі зупиняються не лише українці, а й іноземці, навіть у час війни. До Різдва та Нового року тут очікують більшої завантаженості, адже багато гостей можуть бронювати номери в останній момент, говорить генеральний менеджер готелю Тарас Кузик.
Маємо десь приблизно половину номерів заброньованих. Середня тривалість бронювання – це два-три дні. Люди приїжджають на свято, щоб трошки відволіктися від реальності. Вартість на проживання в готелі залишилася приблизно такою самою. Ми ціни реально з минулого року не змінювали, ми їх зафіксували плюс-мінус так, як вони є.
Загалом на Львівщині одним з улюблених місць серед туристів залишаються Карпати, говорить тимчасово виконуючий обов'язки керівника обласного управління туризму Тарас Лозинський.
Звісно, всі хочуть їхати в гори, це найпопулярніша локація, яка передає найбільшу емоцію різдвяних свят, власне, зимового настрою такого. Ось тому, е, звісно, хочемо більше снігу для того, щоб запрацювали усі гірськолижні курорти. До різдвяно-новорічних свят е, музеї в межах міста Львова і в області пропонують різноманітні майстер-класи з Е, створення різної різдвяної такої атрибутики, як дідухи, різдвяні звізди. Можна відвідати також гніздо яструба, це є в селі Яструбичі, також буде проводитись театралізовані дійства і будуть демонструвати, як святкують Різдво.
Також, за словами Тараса Лозинського, є промарковані піші маршрути з Сколівськими Бескидами, зокрема на гору Параска, де нещодавно відкрили гірський прихисток для туристів. Ольга Іващук, Олег Греб, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.